Лебединська лікарня, не маючи договорів з Національною службою здоров'я України, лікує хворих на коронавірусну інфекцію. Пацієнтів сюди везуть з Охтирки, Тростянця та Липової Долини. Всі місця вже зайняті. Сьогодні нам вперше показали таке відділення зсередини.
Зону з грязної зони виходимо, у нас там роздіваємо костюми.
Це інфекційне відділення Лебединської лікарні. Сторонніх і родичів хворих сюди не пускають.
Вот это пішла, там пішла красна зона. Оце типу у нас тут такого буфера. Поняли? Що ми сюди заходимо в грязну зону, з грязної зони, а сюди у нас чиста зона. Опять же ж пристосовано, отут, <coughs> щоб розширити відділення, отут були ще дві палати, зробили, зашили вот это. І у нас тут типу коридор получився, як буфер.
Оце будемо заходити, дивитися, як лікують хворих на ковід в Лебедині.
Інфекційне відділення на 41 ліжко.
Угу.
По цю сторону йдуть бокси, підключені централізовано до кисню. Дві палати відкритих, больні лежать на концентраторах. Палата реанімаційна, хворі тяжолі на ШВЛ, апаратура підключена до хворих. Чоловіча палата, хворі тут на концентраторах, дихають, жіноча палата, хворі на концентраторах. Концентратори працюють на масках кисневих носова канюля і маска киснева зелена. Отут у нас хворі знаходяться на кисневих точках, це дойде централізована подача кисню. Сестри працюють круглосуточно. Добрий день, дівчатка.
Угу.
Нагрузка велика, працюють. Добрий день, Оля Григорівна. Це теж наша медсестричка.
Підходимо до жінки, яка, за словами старшої сестри, може говорити. Ви давно тут?
Ну, вже неділю.
Вже неділю. Ви вакциновані, ні?
Ні, не вакцинована, тому що в мене 7 стентів стоїть в серці.
Не було вакциновані.
Дуже погано проходить болезнь, дуже погано. Ну, кашель, температура була 39. Состояние дуже, ну, таке слабе.
Оце маски кисневі для подачі кисню з резервуарами. Це звичайно кисневий поток.
Угу.
Хворі лежать на боку, на животі, на спині. Стараємося перевертати їх. Тут від того, як вони лежать, іде краще насичення кисню.
За словами завідувачки інфекційного відділення Маргарити Горової, хвороба у їхніх пацієнтів протікає дуже важко, особливо у людей похилого віку, особливо з захворюваннями на цукровий діабет, ішемічну хворобу серця, атеросклероз церебральних судин, ожиріння. Надходять і молоді люди. Нещодавно у відділення потрапила дівчина 27 років з сатурацією 70. Зараз стан у неї краще, але знаходиться вона на кисневій терапії, каже завідувачка.
На даний час у нас знаходиться у відділенні 41 хворий, всі ліжка зайняті. 85% цих хворих вкрай тяжкому стані, всі кисневозалежні. 5 хворих знаходиться на апаратах ШВЛ, це всі, що у нас є. Із цих хворих 41 жоден не вакцинований.
Сьогодні один буквально хворий, ну, вибачте, помер. Так, от вже можна сказати, що стоїть черга на ці міста, які звільняються. Розгортати просто ліжка без кисневих точок немає на сьогоднішній день ніякого сенсу, я так вважаю. Те, що ми можемо надавати, ми надаємо на кислородних концентраторах. Сьогодні ми ще отримали ще 14 кислородних концентраторів. Буквально зараз ось машина їде із Краснопілля і везе сюди. Нам пообіцяли десь з 10, максимум 15 листопада підготувати, вже буде готова кошторисна документація на розширення, значить, буде встановлений кріоциліндр і додатково буде у цьому великому п'ятиповерховому будівлі буде розгорнуто ще, вірні, підключено 100 кисневих точок.
Відкрити нові ліжка з киснем планують до кінця листопаду, але головна проблема, за словами Владислава Шепеля, брак кисню. До середини суботи він є. Далі надія на машину, яка везе з Черкас 6 тонн кисню для лікарень області. Частина буде і для них.
Близько 50 тисяч буде стоїть сама проєктно-кошторисна документація, 3,2 ну, 3 мільйона 200 буде стоїть цей кріоциліндр і роботи. Ну, роботи близько 800, десь 800-900 тисяч, остальне кріоциліндр. Ну, кріоциліндр нам обіцяють купити за рахунок обласного бюджету, а роботи ми беремо на себе.
Якщо додатковий проєкт буде реалізовано, то весь персонал лікарні, а це 95 лікарів і 300 медсестер, лікуватимуть виключно ковід. На інші патології ресурсів не буде, говорить головний лікар. У відділенні, де лікують хворих, ми були близько 20 хвилин. З 40 пацієнтів одного хворого довелось реанімувати. Ігор Стрільцов, Олександр Гордус. Новини на Суспільному. Суми.
Як розповів директор лікарні, поки лікують пацієнтів власними коштами, договір з НСЗУ у них поки не підписаний. В області на сьогодні зайняті 78% ліжок, виділених для хворих на коронавірус. На 100% завантажені лікарні у Глухові, Конотопі та Шостці, на 99% в Ромнах, на 97,5% у Білопіллі. У Сумах найбільш завантаженою є лікарня номер 4. Там зайнято 100% ліжок, виділених для пацієнтів з коронавірусом. Одне вільне ліжко лишається у лікарні номер 5.